Настільки мене переконало в тому, що я нічого не можу, нічого не, ну, ніхто, зі сльозами в ванні вночі, я розуміла, що я так вже не можу. Не то, що не хочу, я не можу. Я просто побачила, що я помираю. Ну, от, в плані моральному. Я знайшла в нас студію, одну єдину, яку проводили курси крою шиття. До мене почали вертатися відчуття. Я от відчувала запах праски, сміх дівчат. Я вже тоді починала готувати е, якісь такі корисні смаколики з е, соняшника, щось таке саме просте, яке було доступно там в інтернетах. Я дуже люблю пиво, дуже. <laughs> Пиво і хліб – це все моє улюблене. І пиво, і хліб в мене теж є в цукерках. Кожна цукерка була зі своїм смаком, як характер ось цих дівчат. Наприклад, от з Маринкою вона в мене асоціювалася з такою полуницею, дуже ніжною. І я потім так і зробила цю цукерку з полуницею, вершками, вершковим таким сиром, така ніжна-ніжна. Я до сих пір я ні разу не варила борщ. І я собі придумала, що мій борщ буде в цукерках. Насправді, до сих пір це людей лякає, бо всі думають, що це буде цукерка зі смаком борщу. В ресторанах до сирів подають цибулевий конфітюр. Я думаю, м-м, значить, все реально. І так і вийшло. Шар сиру з камамбером в цукерці і шар маленький цибулевого конфітюру в чорному шоколаді.
Коли ти готова вже до змін, то до тебе приходять, е, приходять можливості. От зі всіх сторін. В підтримці, в словах, в знаках, в посмішці незнайомої людини.